Усі національності Закарпаття, єднайтеся! На телеканалі Тиса один розпочався проект «Від суботи до суботи», присвячений життю нацменшин нашого краю. Росіяни, німці, угорці, словаки, роми і навіть українці знайдуть щось цікаве для себе в новій програмі.
Оскільки я була і ведучою, і редакторкою першої програми, і я співпрацювала із редакторами і різних національних редакціями національних меншин нашого телебачення, на мою думку, ця програма дає можливість на те, щоб редакції національних меншин могли, могли тісніше співпрацювати.
Фішка в єдності. Задля створення програми щотижня співпрацюють журналісти різних національностей. У цьому, за словами ініціаторів проекту, полягає особливість передачі «Від суботи до суботи».
В Угорщині, в Словаччині, до прикладу, такої програми нема, а є окремі новини, тележурнали мовами нацменшин. Вони ці тележурнали, ці передачі титруються, не дублюються. А така спільна передача, де, в якій участвують і румуни, і, і німці, і словаки, і угорці, такої нема ніде.
У тридцять хвилин ефірного часу журналісти вмістили сюжети про всі аспекти життя людей різних національностей, які мешкають на Закарпатті.
Економічні питання, будні, соціальні питання, транскордонне співробітництво. Тобто все-все-все, що відбувається кожен день тут у нас в Закарпатті і з національними меншинами.
Програма «Від суботи до суботи» зацікавить і україномовних закарпатців, адже всі сюжети титруватимуться національною мовою. Така практика, розповідають автори проекту, поширена у багатьох європейських країнах.
Ця програма буде і цікава, і динамічна, і буде там е, цікава для глядача е, українськомовного, який ну, не знає там ні румунської, ні словацької, ні угорської, бо тому що там всі передачі будуть протитровані, і буде мати можливість ознайомитися із життям національних меншин на, на Закарпатті.
По-перше, люди, які мають деякі фізичні вади, тобто не глухі, то вони теж можуть зрозуміти ці передачі, а з іншого боку, так краще вивчається і мова. Чуєш мову оригіналу і читаєш переклад.
Усі охочі дізнатися більше про радощі та проблеми нацменшин Закарпаття можуть побачити програму «Від суботи до суботи» на телеканалі Тиса один в суботу о сімнадцятій тридцять та в повторі в неділю о пів на дев'яту ранку.